Німецьке містечко Дьобельн у скорботі. Поліція Саксонії підтвердила: Валерії Гудзенко, яку шукали більше тижня, немає серед живих. Тіло дівчинки знайшли у лісі в 4 кілометрах від дому.
Am gestrigen Tag gab es reichlich Streifenwagen bzw.
За нашими даними, Валерія стала жертвою злочину.
Wir haben im Moment aufgrund der Auffindesituation und aufgrund des vorläufigen Ergebnisses der Obduktion keiner Hinweis.
Огляд тіла та розтин не виявили ознак того, що дівчинка пережила сексуальне насильство.
Як саме загинула дитина, поліція поки не повідомляє. Слідство розглядає дві версії – зумисне вбивство та вбивство з необережності. Підозрюваних у скоєнні злочину поки немає.
Insbesondere auf den sozialen Nahbereich der Familie.
Наразі слідство фокусується на колі друзів та знайомих родини.
Валерія Гудзенко зникла 3 червня о 7 ранку. Вона вийшла з дому до школи. На навчання дитина їздила автобусом, утім до зупинки не дійшла. Вчителі, які за німецькими правилами повинні були негайно зв'язатися з мамою, запитати, чому дівчинка відсутня на уроках, цього не зробили. Тож шукати Валерію поліція почала лише увечері, коли мати не дочекалася доньку додому. Операція тривала більше тижня. Шукати дівчинку правоохоронцям допомагали приватні детективи та волонтери. Щодо школи, де вчилася Валерія, проводиться дисциплінарне розслідування. Є питання і до поліції. З'ясувалося, що у перші дні пошукової операції місцева жителька повідомила, вона чула крики про допомогу. Живе ця жінка біля ділянки лісу, де згодом і знайшли тіло Валерії. Утім, поліція проігнорувала її звернення. У Дьобельні Валерія жила з мамою та маленькою сестрою. До Німеччини вони приїхали восени 2022 року із Дніпропетровської області. Батько дівчинки залишився в Україні, він служить у лавах Збройних сил. Кілька днів тому Роман Гудзенко опублікував відео у соцмережах. Він звернувся до ймовірних викрадачів з проханням повернути дівчинку додому. За даними німецьких ЗМІ, батьку Валерії після зникнення дівчинки надали відпустку. Він готував документи для приїзду в Німеччину. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Німеччині знайшли тіло 9-річної Валерії з України. Більше тижня поліція шукала переселенку з Дніпропетровської області після того, як 3 червня дитина не доїхала до школи. Тіло знайшли напередодні за 4 кілометри від місця проживання родини Валерії у місті Дьобельн. Проте лише сьогодні, після проведення експертизи, змогли підтвердити, це справді зникла українська дівчинка. Сім'я Валерії приїхала до Німеччини 2 роки тому як переселенці. Відомо, що батько школярки військовий ЗСУ. Щойно донька зникла, йому надали відпустку, і він оформлював необхідні документи для поїздки в Німеччину. Сьогодні на прес-конференції правоохоронці також зазначили, що дівчинка стала жертвою злочину. Поліція розслідує вбивство або ненавмисне вбивство. Крім того, виходячи з результатів розтину, правоохоронці нині виключають сексуальне насильство.
Арешт у Празі. Чеська поліція затримала підозрюваного у вбивстві української дівчинки у Німеччині. 36-річного громадянина Молдови арештували у ресторані завдяки ордеру, випущеному німецькою поліцією. Тепер підозрюваного передадуть Німеччині. Там проти нього відкрито кримінальне провадження за обвинуваченням у вбивстві з необережності. За повідомленнями ЗМІ, німецькі слідчі досліджують версії щодо можливої причетності до вбивства двох знайомих матері дівчинки. У середу поліція Німеччини підтвердила смерть 9-річної українки Валерії після експертизи тіла, знайденого у лісі неподалік її дому. Дівчинка жила у Німеччині з матір'ю. Валерія зникла безвісти дорогою до школи, і про зникнення родичі дізналися лише згодом, бо навчальний заклад таки не сповістив про відсутність учениці. Нині поліція веде розслідування також проти школи.